Доброго дня всім, колеги, друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий податковий режим non-dom у Великій Британії, який набуде чинності у двадцять п'ятому році. З нами сьогодні наш партнер Олександр Грушецький. Зараз ми його доєднаємо до нашої розмови. А цей ем, новий податковий режим – це буде масштабна реформа. Вона кардинально змінює підхід до оподаткування іноземних доходів та приросту капіталу для осіб, які не мають доміцилю в Британії. Ось Олександр вже нас доєд... до нас доєднався.
Так.
Привіт, Олександре.
Вітаю.
А, Олександр, я вже почав трохи потрохи розповідати, про що сьогоднішній наш ефір з тобою. Давай а, спочатку представимося. А, ти, тебе звати Олександр Грушецький, ти партнер компанії Faros Capital. Це наша партнерська компанія, яка займається податковими послугами, бухгалтерськими послугами для е, е, осіб е, individuals та корпоративних клієнтів. І мене звати Руслан Косаренко, я імміграційний партнер компанії Sterling Law. І сьогодні ми е, проговоримо новий податковий режим для non-dom в Британії, і він набуває чинності в двадцять п'ятому році. Тобто це масштабна реформа, яка кардинально змінює підхід до оподаткування іноземних доходів з приросту капіталу для осіб, які не мають постійного доміцилю в, доміцилю в Великій Британії. І ці зміни, зміни вплинуть на тисячі резидентів в Британії, і включаючи українців, звичайно, які приїхали в Британію за останні роки. Тобто ми розглянемо, які правила будуть діяти для non-dom після шостого квітня двадцять п'ятого року, а що означає новий чотирьохрічний пільговий період, а як, як ці зміни вплинуть на українців, і які податкові ризики та можливості існують в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Ну і, звичайно, проговоримо, як, під, як підготувати свої активи та капітал до нових е, правил. Ще раз, сьогоднішній наш гість Олександр Грушецький, е, податковий експерт з Faros Capital. Е, може, пару слів про себе, Олександре, і потім почнемо.
А звісно, вітаю, Руслан, вітаю глядачі, слухачі. Мене звати Олександр Грушецький. Я Chartered Certified Accountant. Ми займаємося питаннями оподаткування, питаннями ведення бухгалтерії. На даний момент це більше двох тисяч індивідуальних клієнтів, це більше ста сорока компаній, які ми ведемо в режимі щоденного обслуговування. Так?
Тобто основні запити, з якими ми працюємо, це скільки заплатити податків, ну і яким чином заплатити менше. А тепер ось ця реформа, про яку Руслан повідомив, ну це не те, що щось таке річного, десятилітнього масштабу, це можна сказати столітнього масштабу реформа, тому що ці зміни, вони, ось цей режим, він діяв дуже-дуже довго в U K, тобто U K традиційно була досить така люб'язна welcome для всіх, хто приїжджав сюди з грошима, так, хто заводив сюди foreign income. На даний момент вони кардинально розвернули свою політику, ну і відповідно воно матиме суттєві наслідки, тому радий, що ви долучилися, ви зможете дізнатися, яким чином підготуватися до цього.
Олександре, ти натякаєш на те, що U K вже не е, welcome гроші від, від багатих людей.
Виглядає, що так, ну тобто то логіка.
І це відрізняється від політики Трампа, який оголосив про Golden Card за п'ять мільйонів приїжджай до Америки. А, але е, Британія вводить цей новий чотирирічний льготний режим для non-dom ів.
Угу.
А, і мені здається, що це не зовсім коректно казати, що Британію вже не цікавлять люди, люди з грошима. Просто змінюється сам режим. Давай почнемо з того, щоб пояснити, як зараз діє цей режим non-dom.
Угу.
Тому що багато українців приїхало саме в двадцять другому році, і вони зараз живуть по цьому remittance basis на non-dom режимі.
Угу.
І як ем, він відрізняється від нового, нового режиму, який вони вводять, ем, і які пільги все рівно будуть залишатися для українців.
Угу. Окей, тут перший момент критично взагалі розуміти, яких, якого типу доходу цей, ці режими будуть стосуватися. Тобто це завжди стосується foreign income. Foreign income – це щось таке, яке генерується за межами U K. Тобто це будуть дивіденди, це буде продаж якихось активів, це буде отримання роялті, це буде отримання відсотків, це щось, що знаходиться за межами, за межами U K. Тобто заробітна плата, якщо це людина фрілансер, ці доходи, вони не стосуються ні remittance а, вони не стосуються ось цього нового режиму. Відповідно, перше питання, які доходи тут взагалі беруться до уваги, це тільки foreign income. Тепер, кого це стосується? На даний момент, якщо людина не використовує кошти, які вона отримує за межами U K, вона із цього податки не платиться. Це remittance basis. Завели кошти, заплатили податки, залишили кошти, умовно, Україна, Кіпр, де завгодно, податки не платяться. Після, з, ну, починаючи з квітня двадцять п'ятого, незалежно від того, ці кошти зайшли в U K, ці кошти залишилися в Еміратах, ці кошти залишилися на Кіпрі. Якщо людина є податковим резидентом U K, якщо людина вже в U K пробула хоча б чотири роки, вона все рівно буде із цього платити податки.
Тобто тут буде якраз суттєва різниця, так? Тобто на даний момент не завів, не платиш податки, починаючи з квітня двадцять п'ятого, неважливо, завів, не завів, податки все рівно платять.
Да, давай як такий summary. Тобто, якщо е, людина, яка живе в Британії, мала дохід в Україні або в іншій країні і не вводила гроші, дохід сюди в U K, то ця людина не повинна була платити податки.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це правильно я зрозумів?
Та правильно, давайте декілька кейсів. Так, тобто, наприклад, у людини є компанія в Україні, вони отримують дивіденди, вони ці дивіденди в Україні залишають, вони їх не використовують в U K, відповідно, із цих дивідендів вони ніякі податки не платять до квітня двадцять п'ятого. Беремо інший кейс, людина мала нерухомість, продала нерухомість в Іспанії, придбала якусь там іншу нерухомість в Іспанії, в Італії, в U K вони із цього ніякі податки не платять. Після квітня двадцять п'ятого продали нерухомість, неважливо, декларуєте, платите податки.
Да.
Отримали дивіденди, неважливо, використовуєте, не використовуєте, податки все рівно платяться.
Тобто про існуючий non-dom ми з тобою розібралися. Якщо ви не вводите гроші в U K, а, і це дохід іноземний, ви не сплачуєте податки в U K, тому що ви non-dom, навіть якщо ви податковий резидент.
Мгм. Мгм.
Але зараз е, це змінюється в двадцять п'ятому році. І які основні зміни, давай так, щоб структурно, тобто чи скасовують вони цей remittance basis, про який ми тільки що розповідали?
А Remittance Basis уже скасований, відповідно, починаючи з квітня двадцять п'ятого року, незалежно від того, чи доходи заводяться в U K, чи доходи не заводяться, вони все рівно підлягають декларуванню, підлягають оподаткуванню в U K. Тепер ось цих чотирьохрічний пільговий режим.
Угу.
Чотирьохрічний пільговий режим, він стосується тільки тих людей, які почали жити в U K після двадцять другого — двадцять третього року. Тобто, якщо двадцять другий — двадцять третій це є перший податковий рік, коли людина отримала податкове резидентство, відповідно, двадцять два, двадцять три, двадцять три, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість це буде останній і єдиний рік, коли людина може використовувати ось цей пільговий режим. Якщо людина приїхала в U K до двадцять другого року, набула резидентство до двадцять другого року, вона не матиме права на цей пільговий режим.
Олександре, правильно я розумію, що пільговий режим стосується саме репатріації коштів? Тобто в багатьох українців двадцять п'ятий двадцять шостий рік – це е, нібито останній рік, в, протягом якого в них буде пільгова можливість завести сюди гроші без е, якихось тяжких податкових наслідків.
Угу. Угу.
Це правильно ми зрозуміли?
А це, це правильно, давайте тут в контексті дамо.
Окей.
Тобто конкретний, конкретний кейс, де це стосується, людина приїхала в U K а, наприклад, травень двадцять другого року, людина продасть нерухомість в Україні в липні двадцять п'ятого, кошти цієї нерухомості заводяться в U K без сплати податків. Ця сама людина отримує дивіденди протягом двадцять п'ятого двадцять шостого, дивіденди заводяться в U K без сплати податків. Тобто тут важливих два моменти. Перший момент. Людина повинна бути в U K не швидше, ніж квітень двадцять другого року. Всі кошти, які заводяться в U K, це повинен бути foreign income.
Зрозуміло. Олександре, а для наших V I P клієнтів, якщо, наприклад, нас слухають їхні family офіси, чи стосується це трастів, трастів і доходів з трастів?
А, ну, трасти, воно теж, щодо трастів відбулися зміни, так, тобто трасти вже визначаються, резидентство траста визначається там, де знаходиться його settlor, а не там, де знаходяться бенефіціари. Тобто воно також стосується трастів.
Як цей новий режим вплине на українців, які приїхали сюди після початку війни?
Ну, е, для тих українців, які до двадцять другого року і мають доходи за кордоном, для них це однозначно негативні зміни, тому що раніше вони могли використовувати remittance, тобто кошти не заводилися, податки не платилися. Тобто перша категорія – українці, які в U K до двадцять другого, для них це однозначно негативні зміни. Тепер українці, які проживають після двадцять другого року, у них, ну, скажімо, вікно можливостей квітень двадцять п'ятого, квітень двадцять шостого, якщо є плани завести кошти в U K, якщо є якісь активи або можливість отримати дивіденди в проміжку квітень двадцять п'ятого, квітень двадцять шостого, ще раз, це є вікно можливостей, ним потрібно скористатися.
Зрозуміло, це дуже корисно. Дякую, Олександре. А, тоді, а, скажи, будь ласка, яке головне завдання зараз, тобто як підготуватися до змін для українців?
А підготуватися до змін, ну це, по-перше, задатися питанням, чи потрібно мені взагалі ці кошти заводити в U K. Це залежить від того, умовно, я планую залишатися тут, я планую купляти нерухомість, мені просто важливо тримати кошти в якихось британських банках. Якщо я розумію, що мені важливо завести капітал в U K, друге питання, що саме за це, це за капітал? Якщо це якась нерухомість, тоді пропрацювати, щоб я зміг її продати в проміжку з квітня по квітень. Так? Якщо це дивіденди, також пропрацювати, щоб рішення про отримання цих дивідендів було в проміжку з квітня по квітень, виплата дивідендів також була в цей період. Відповідно, тут фактично два питання. Перше, пропрацювати, чи потрібні мені взагалі заводити ці капітали. Якщо я розумію, що так мені потрібно, тоді які капітали я буду заводити, зробити, підготуватися так, щоб цей завід капіталів відбувся іменно з квітня по квітень.
Олександр, чи правильно я розумію, що якщо є ціль завести гроші в Британію, то це краще зробити до квітня цього року без наслідків на remittance basis. Потім, якщо не встигли, скористуватися ці, цим останнім роком е, по переходному періоду, це якщо людина в'їхала саме двадцять другого року, е, тому що це вже буде остання можливість скористуватися цією льготною е, е, ситуацією. Да? Е, правильно я це зрозумів чи ні?
А, ні, тут не зовсім, тому що якщо ми використовуємо remittance, це означає, що ми їх не заводимо в U K. Це означає, що ми отримали десь доходи до квітня двадцять п'ятого, але ми їх десь там залишили. Відповідно, якщо в людини десь є доходи, більш важливо, ну, більш практичніше було в цілях оподаткування перемістити це після квітня двадцять п'ятого. Тобто, якщо це є можливість отримати дивіденди, отримати їх не зараз, а отримати їх після квітня, завести їх без податків. Якщо це продаж нерухомості, продати не зараз, продати після квітня, завести без сплати податків. Тому що тут, ну, критична різниця між remittance ом. Remittance передбачає, що ми ці кошти не заводимо в U K. Ми отримали дивіденди, але ми їх в Україні залишили. А пільговий період дає нам право завести кошти в U K без сплати податків.
Олександре, дуже-дуже важка тема, дуже багато абстрактних слів.
Трошки є, так.
Це, це, не, це не твоя провина. Давай ще раз. Якщо зараз хтось хоче купити е, житло в Британії, вони вже на останніх стадіях, тобто їм краще зараз до квітня, протягом березня завести ці гроші, або нічого не зміниться, і вони можуть і в квітні, і в липні заводити ці гроші.
Мгм.
Саме для тих, хто зараз купує житло в Британії. Яка твоя порада?
Окей. Якщо вони продають нерухомість в Україні, або якщо вони отримують дивіденди, або відсотки, тобто якщо у них якийсь foreign income, який вони планують завести в U K, для них більш вигідніше заводити ці кошти після квітня двадцять п'ятого, в проміжку з квітня двадцять п'ятого по квітень двадцять шостого.
Це дуже-дуже важливо.
Не до, не, не до, не до квітня, а іменно після квітня.
Це дуже... Вау. Вау, окей. Друзі, якщо хтось дивиться цей подкаст, е, стрім, і у вас є друзі, які зараз збираються заводити гроші, мені здається, це дуже корисна порада, яку зараз Олександр сказав. Передайте, будь ласка, і якщо потрібно записатися до Олександра на консультацію, щоб це правильно спланувати. І це стосується не тільки людей, в яких якісь великі активи, великі Це навіть для пересічних громадян, які продають нерухомість в Україні, для того, щоб використати ті кошти для депозиту тут в Британії. Навіть для цих ситуацій це важлива інформація. Олександре, що ще ти можеш додати, на що ще звернути увагу українцям зараз у зв'язку з цими змінами в двадцять п'ятому році?
А, ну, ось тут далі стратегічно, а що відбуватиметься далі? Якщо ми розуміємо, наприклад, що у нас є активи, які генерують доходи, якщо ми розуміємо, що е, у нас залишився один рік, коли ми ці доходи можемо заводити по пільговому режиму, далі їх потрібно буде оподатковувати, тоді потенційно можна розглянути опцію, а можливо змінити право власності. Так, ну, наприклад, кейс, дружина знаходиться в U K, чоловік знаходиться в Україні, дружина отримує дивіденди, якщо вона передасть право на ці акції чоловіку, чоловік буде отримувати ці дивіденди в Україні, заплатив податки в Україні, дружині він ці кошти передає як подарунок, тобто тут воно не буде оподатковуватися. Так? Тобто тут, якщо людина планує залишатися в U K і розуміє, що їй потрібно буде заводити кошти, як опція подумати, а чи можу я змінити право власності, хто буде належати цими активами, щоб вони не належали мені, щоб вони не підлягали оподаткуванню в U K.
Зрозуміло. А, Юрій запитує, якщо ще є останній пільговий рік, то чи означає, що при продажу української нерухомості в Британії не потрібно сплачувати capital gains такого продажу? Тобто питання про capital gains tax.
Capital Gain теж стосується, тобто якщо цей продаж, якщо людина приїхала після квітня двадцять другого, продаж відбудеться після квітня двадцять п'ятого, тоді цей gain не оподатковується в U K.
Так, Юрій, якщо ми відповіли на ваше питання, поставте лайк, якщо ні, зв'язуйтеся з Олександром і вже свою, свої деталі надавайте більш детальніше. Наталія ще раз запитує, чому не потрібно завозити гроші в березні? Ще раз, <laughs> Олександре, але, але це не так має звучати, да?
Окей.
Це, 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 ну давай, спробуй.
Чому не потрібно завозити кошти в березні? Якщо у вас вже є ці кошти, ну тоді там уже не важливо, коли ви їх заводите. Тобто ви їх можете зараз завести, можете пізніше завести. Ми говоримо конкретно про кейс. У мене є нерухомість в Україні. Я думаю, мені її продати зараз чи мені її продати пізніше. Продати пізніше для мене буде вигідніше. Інший кейс. У мене є можливість отримати дивіденди з моєї української компанії. Я можу отримати дивіденди зараз, я їх можу отримати після квітня. Після квітня мені буде їх вигідніше отримати. Тобто тут, ну, все ж таки воно case by case, але як загальне правило, якщо ви плануєте отримати дохід, цей дохід вигідніше отримати буде після квітня.
Супер, супер. Олександре, ми з тобою згадали capital gains. Мені здається, що де, деякі а, наші глядачі не знають, що це таке.
Угу.
Можуть пояснити, які зараз ставки і чи змінюються ці ставки в двадцять п'ятому році?
Ну, вони вже змінилися, вони вже далі змінюватися не будуть, тобто там вісімнадцять-двадцять чотири відсотки. Що таке Capital Gain Tax? Це а, була нерухомість, квартира в Україні, вона була придбана за сто тисяч, вона продається за сто двадцять тисяч, оцей приріст капіталу двадцять тисяч оподатковується, це Capital Gain. А інший кейс, людина заснувала компанію в Україні, продає компанію, тобто продає акції компанії, приріст вартості цих акцій – це Capital Gain Tax.
Угу. І якщо квартира е, впала в ціні або компанія е, не виросла в ціні, наприклад, то цього Capital Gains Tax немає, правильно?
Угу. Не буде, так. Його не буде, його не буде, якщо, якщо вартість, якщо продав дешевше, ніж купив, або його в більшості випадків не буде, якщо людина продає ту нерухомість, в якій вона проживала.
Да. Угу. Зрозуміло. Дякую тобі, Олександре. Дуже приємно спілкуватися з експертом. Ти можеш е, на будь-які питання <laughs> відповісти. Е, Я дуже раджу нашим глядачам з тобою зв'язатися для того, щоб з'ясувати ці нюанси для себе, особливо для тих, хто хоче залишитися в Британії на більш, на більш такий довгостроковий період. Дякую тобі за твою експертність. Якщо ще якісь питання виникають і, і наші глядачі просто не хочуть їх задавати в паблік, з тобою можна зв'язатися.
Угу.
Можна напряму через Інстаграм, і також контактні деталі Faros Capital можна знайти в тебе в аккаунті, так?
Угу.
Як в тебе Інстаграм називається?
А він називається Faros Capital.
Faros Capital. Тобто Олександр Грушецький з Faros Capital.
Угу.
Дякую тобі сьогодні за твої відповіді. І я сподіваюся, що ми ще проведемо корисні такі стріми для тих українців, які хочуть проживати в Британії, тому що це дуже-дуже допомагає, ці знання, для того, щоб заощаджити кошти, щоб зробити все правильно. Дякую, Олександре.
Супер. Дякую вам, Руслан, дякую, глядачі, слухачі. Ну, тобто тут основна порада буде все ж таки, ну, підготуватися, тому що зміни заходять. Будучи підготовленим, ви зможете отримати все ж таки кращий варіант, ніж просто, ну, піти по течії і отримати те, що, те, що ця течія вам принесе. Так що все ж таки готуйтеся.
Тобто перед тим, як заводити гроші в Британію, проконсультуйтеся з Олександром, перевірте все і потім вже дійте. Дякую.
Стандартно. Дякую вам, Руслан, все, щасливо.